Все подряд. Не на ти, а на ви. Добре.
Добре, поліція міста Києва, відпрацювання.
Я вас вітаю, у вас камера працює.
Да, конечно. Да, ваші документи можна, будь ласка?
Добренько. З якого приводу?
Перевірка документів, відпрацювання спільно з Т Ц К.
Мене вже провіряли.
Ну так я ж не знаю, що перевірка. Покажіть, будь ласка.
Ну, а при чому тут Т Ц К до мене?
Ї- з- Відпрацювання спільно з Т Ц К. Перебувайте на обліку.
А я від Т Ц К, до Т Ц К не відношусь.
Відповідно до тридцять другої статті Закону України про національну поліцію має право перевіряти у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років документи.
Ну і... Ну і... Людина.
Документи ваші, будь ласка, людина.
Нема в мене документів.
Ви зараз живете в Україні, правовий статус якої держава. Держава – це суверенна політика, територіальна організація влади, певне часу, що має спеціальний апарат управління та примусу, правильно?
А я людина.
Ви тут перебуваєте, ви...
Нема в мене примусу ніякого.
Документи, будь ласка, ваші.
У мене нема документів.
Е, будете затримані тоді.
Ну, поїдемо, не переживайте. Посвідчення ваше п- пред'явіть до повного огляду.
Да, конечно. Людина.
Добре.
Не знімайте, будь ласка. Я зараз телефон.
Маю, маю право, ви є не.
Не маєте права. Ви мене не маєте права, посвідчення знімати.
Ви, май, ви маєте.
Посвідчення маєте право сні- не знімати.
Ви до, ви до мене то не повишайте.
Я зараз, я зараз, зараз, подихаю, почекай, зараз з вами.
До мене це не потрібно. А ваше посвідчення можна?
Звісно.
Покажіть, будь ласка. Ви є на публічній роботі і починаєте це розказувати мені.
Будь ласка.
Так, Борисовець Віталій Михайлович.
Миколаївич.
Миколайович, пробачте. А до Т Ц К і до прочого це ніякого відношення немає.
Понятно.
І все.
Що не маєте?
А?
Ви ще скажіть, що війни нема.
Ну, от так ви говорите, є війна, так чого ж немає с- е, військ- вій- війн, ну, стану війни, а військовий стан? Що ще може бути?
Та нічого, просто можна ходити бухати і розказувати отут всякі несенітниці.
Можна розказувати, можна, можна. А це моя особиста справа.
Да?
Так. Я те, що я можу, я роблю.
Що, понятно, що можете. Бухаєте, то й можете.
А це мо- моя особиста справа.
Так ви людина чи алкаш?
Я людина. А вас, вам ніхто такого права не, не давав мене називати.
М, То чого ви стоїте на мене, дихаєте перегаром своїм?
Ну то що? Ну, то- і що?
І розказуєте, що війни нема.
Це, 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 це є саме, це є порушення з мого боку.
І розказуєте, що війни нема.
Як війни нема? А що ж в державі військовий стан, а не війна?
Ну так. Це щось змінює для вас особисто?
Звісно, для мене змінює.
Від цього люди не помирають від ракет чи шахедів.
Ну, як оце, бля, оце, це...
Ну, я запитання задав, щоб ви щас що?
Ще раз слухаю.
Я питаю, від того, що статус війни чи статус військового стану, то люди від цього не помирають.
Є, зна... є значення. Помирають.
Ну, то що ви щас стоїте і розказуєте?
Помирають.
Чи ви хлопцям хочете розказати, які, чиї, чиї могили прапори стоять?
Я, до мене тут постійно приїжджають на роботу.
Що приїжджають?
Я роблю те, що я можу. І все. Від, відліку від інших. І все.
Що що?
Відліку від інших.
Що відліку?
Від, від, як люди відрізняються від інших. Розумієте? А обмежувати мене в пересуванні не маєте права.
Що що?
Обмежувати мене в пересуванні не маєте права.
Та ви думаєте так. У вас є, у вас, у вас є, крім прав, ще й обов'язки в Конституції прописані.
Так що в нас Конституція не, не працює. Так, так.
Да.
А, а що це таке, що за приватна контора має пакувати людей і, і відправляти?
Приватна контора?
Да, приватна юридична контора.
Угу.
В прямому.
Ви Тіктока чи Ютуба передивились?
А це моє особисте право.
Та я почув це вже.
Ну і все, і все.
У, у алкашам закон не писан, це понятно.
Я алкаш.
Ну, я відчув від вас явний запах алкоголю.
Ну так, і що?
В понеділок зранку, о восьмій годині, ви вже готові. Смішно вам? Мені не дуже.
Мені, мені теж не дуже.
Не маєте права.
Ну так забирають людей і все. Де той синій кашкай, бля?
А що синім касає?
Яке він має право з перегаром до мене підходити і мені щось ще доказувати? Хто він такий?
Ви ж маєте право ходити з перегаром, ні?
Ага.